А як взнати, чи він є? Ми говоримо наразі про домового. Та як налагодити контакт та де залишати солодощі? Дякую. Якщо у кого є чим поділитися, ви знаєте способи, як налагодити контакт і що робите ви, будь ласка, ділимося у коментарях, обмінюємося досвідом. Я думаю, що декому такі речі можуть допомогти. Дивіться, люди сили загалом відчувають такі речі, тому що домовий – це теж така енергетична субстанція, сутність, так скажемо. Ось. Але якщо людина не має таких здібностей, не може так визначити, чи є домовий так в будинку, то ділюся декількома способами. Найпростіший спосіб – це взяти звичайний маятник, налаштуватися і через маятник дізнатися, так, чи є присутність домового у будинку. Маятники можуть бути різними. Є маятники ось такого плану. Так, ви берете маятник, питаєте в маятника, якою буде відповідь так, якою буде ні. Ось, і тоді налагоджуєте контакт і задаєте питання. Тобто, якщо він є, вам маятник покаже. Ви можете також використовувати ось таку рамочку маятник, так, і через неї задавати питання і визначати, чи є у вас подібний домовий у вашому помешканні. Також ще дуже гарний є спосіб. Ви берете 4 нових олівця, нових незаточених, які ще жодного разу не точилися і ними не малювалися. Ви їх берете, вам потрібна буде ще людина в допомогу. Одна людина бере два олівця і інша людина бере два олівця. Ви прикладаєте кінець до кінця ось так, ці олівці, рівненько. І головне, щоб ви нічого не робили руками. Тобто це повинна бути колосальна концентрація. І ви налаштовуєтеся, ви легенько тримаєте ті олівці і ви задаєте питання. Ви питаєте, домовий чи ти є. Якщо він є, ось буде відповідь однозначно. Якщо його немає, теж може бути відповідь або взагалі нічого не буде відбуватися. Ви зрозумієте по факту того, як ви будете це робити. Ви можете задати питання декілька разів, тому що не одразу подібні речі виходять на контакт. Стосовно того, де залишати солодощі на кухні, тому що місце його перебування завжди це кухня. На кухні оберіть місце, де ви будете залишати солодощі для нього. Ось. І нехай це місце залишається тільки для того, що ви там залишаєте ті солодощі, ті смаколики. Ось. І будете кожного разу залишати по своїх відчуттях.